Ранку. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава, 100%. Я завжди погоджуюся з вашими цими привітаннями, так, на початку нашої розмови. Бачимо, що Херсон, ось Ізюм, до речі, непоганий мобільний зв'язочок ми побачили щойно. А як у Херсоні зараз? Що там з електрикою, що з інтернетом?
Ні.
Давайте спершу з цього почнемо.
В Херсоні мобільний зв'язок хороший, а мобільний інтернет, на превеликий жаль, відстає. З мобільним інтернетом є проблеми, тільки дротовий інтернет працює. І якщо казати по електриці, то в Херсоні електрика відновлюється. І на сьогоднішній день вже було 88% під'єднано споживачів до електромереж і мають змогу отримати електрику. Але на превеликий жаль, знаєте, я от там зранку рано встав і порадів, що в Херсоні немає обстрілів, але знов-таки пролунали обстріли Херсона. І на зараз іде відключення багатьох мікрорайонів міста від електрики внаслідок пошкодження якраз електромереж. І це вже не перший раз відбувається саме таке в Херсоні. Окупанти цілеспрямовано б'ють по інфраструктурі для того, щоб залишити місто Херсон без світла, без води і без тепла. Але наші героїчні служби з усім впораються, і це вже не перший раз окупанти наносять після відновлення удари по електромережі, але за короткий час вдається налагодити електромережу і знову-таки подавати світло і на зараз тепло людям. Вода вже в Херсоні є, водовідведення в Херсоні є, і все було б нічого, аби не ворожі обстріли, які лунають постійно. І знов таки кажу, тільки порадієш, що немає обстрілів, як починає прилітати.
Угу.
І це велика загроза на сьогоднішній день для містян, велика загроза для Херсона. Ось ці хаотичні обстріли, до речі, і житлових кварталів, і багатоповерхівок тривають постійно і день, і вночі.
Пане Сергію, от ви зараз говорите про ранкові обстріли, і я вже бачу повідомлення від голови ОВА, Ярослав Янушевич повідомляє, каже, що без електрики станом на зараз центр міста, Шуменський, якщо правильно, не знаю, мікрорайон, а також селище Степанівка.
Шуменський.
Електроенергії не мають 2,5 тисячі абонентів. Ремонтні бригади зараз вже починають відновлювальні роботи. А вчора, до речі, пане Сергію, була обстріляна лікарня, так? Вчора чи позавчора?
Так.
Вчора, здається.
<clears throat> Да.
Ну там, чи є там загиблі, чи є там поранені, нагадайте нам.
Була обстріляна лікарня. Ні, в Херсоні загиблих немає, поранених немає. В Херсоні, на велике щастя, немає постраждалих, але є постраждалі в обстріляній лікарні в Бериславі, тому що були обстріляні лікарні і в Херсоні, і в Бериславі. Тобто дві лікарні зазнали значних ушкоджень, і це майже в один день Окупанти обстріляли лікарню міста Херсона, дитяче відділення і районну лікарню в місті Бериславі. В Бериславі є постраждалі внаслідок обстрілів. Тобто, ну, ми бачимо, що окупанти підступно б'ють. І якщо казати ось про місто Херсон, то тут окупанти на зараз здебільше застосовують системи залпового вогню з Голої Пристані, да, зі Скадовського району там. То якраз якщо ми кажемо про Берислав, то тут окупанти обстрілюють Берислав з Каховки. Причому вони зараз таку методику собі взяли, вони її трохи змінили, тому що ми бачимо, що наші Збройні сили дають відсіч цим вогневим точкам окупанта. І, до речі, можна відзначити, що от місто Херсон вже з мінометів так не обстрілюється, як це було на початку, тому що вони там взагалі виїжджали майже на узбережжя і били з мінометів і доставали до Херсона, тому що відстань невелика. То на сьогоднішній день все ж таки Збройні сили України віддавили їх від узбережжя, ці вогневі точки, і вони на зараз б'ють системами залпового вогню з відстані там 30 кілометрів по Херсону і відповідно по Бериславу. Якщо ми кажемо по Бериславу, то взагалі окупанти розташували системи ГРАД прямо в місті Каховка, да, серед житлових будинків, і почали гатити. І ось якраз по обстрілу Бериславської лікарні там було випущено, місцеві кажуть, 40 ракет з залпових систем ГРАД, якраз прямо з міста Каховка, прямо серед житлових будинків, для того, щоб не можна було нанести їм ураження у відповідь. Тобто окупанти в черговий раз підступно використовують людей як живий щит для своїх злочинних обстрілів якраз цивільної інфраструктури.
Вчора проти ночі, пане Сергію, подивилася відео, там, де Сальдо виступав, чи меморіальну дошку вони відкривали, чи щось, я так і не зрозуміла, бачила лише його виступ. І він говорить, і він сказав про те, що Путін, значить, буде будувати нову столицю на Арабатській стрільці, там буде побудовано урядовий квартал. Потім він каже, от я не згадаю дослівно, але якось він так сказав, що якесь нове місто буде. Про що зараз, про що говорять?
Ви знаєте, Да, це вже друга заява Сальда, і ви знаєте, це як в домі там сумасшедших, як то кажуть. Друга заява, тому що перша заява, він в себе в кабінеті її давав, що він розпочав з того, що його президент Путін дав наказ йому вже будувати столицю і урядовий квартал в місті Генічеську. Тоді зрозумів, що це ляп, сказав, що ми побудуємо ще одне місто рядом біля Генічеська, Прямо з урядовим кварталом і з усією інфраструктурою. Тоді почав розказувати, що буде забудовуватись Арбатська стрілка, і будуть будуватись і нові школи, будуть будуватись і нові дитячі садочки, цілі житлові мікрорайони. А закінчилось це тим, що він сказав, що взагалі і не тільки Генічеська Арбатська стрілка, а буде забудовуватись абсолютно все від Маріуполя і по узбережжю Азовського моря, і по узбережжю Чорного моря, вплоть до Скадовська, буде все забудовуватись домами, мікрорайонами, і це буде зона, де не буде ніякої промисловості. І розпочав, до речі, він цей весь анонс, що війна, як би там не виглядало, але це початок нового, і це початок будівництва, і це початок розвитку. Тобто, ну, взагалі шизофренія вже процвітає, і вони вже взагалі не знають, що розказувати. А можна констатувати тільки те, що людей залишилось там 40%, якщо ми кажемо про місто Генічеськ. І якби була можливість на сьогоднішній день виїхати з окупованої території, тому що вони на зараз обмежили пересування і між областями, з Херсонської області до Запорізької важко виїхати, не маючи перепустки, то і людей би взагалі не залишилось, тому що ось Каховка і Нова Каховка, то вони майже пусті вже. Нова Каховка так точно, там вже людей залишилось настільки мало, що окупанти на зараз перейшли до другого етапу пограбунки, вони мародьорять все, що є в квартирах. Просто відкривають пусті квартири і виносять абсолютно все, щоб там не залишалося в тих квартирах. І зараз окупанти кажуть про те, що вони в Скадовській, ой, в Генічеську будуть будувати цілі Нью-Васюки. А, до речі, цікаво каже, що а лікарні, ось ми вивезли все, що було в Херсоні, і обладнання, бо там же ж були хороші лікарні, тільки забув сказати, що вони вкрали все те, що ми купили, все те, що ми обладнали в лікарнях в Херсонові і в онкологічному диспансері до того, як прийшли рашисти. А рашисти дійсно вкрали всі ті надбання, які були в лікарнях, і все те обладнання. І на зараз вони кажуть, обладнання в нас вже є, ну, вкрадене. А тепер нам залишилось тільки лікарні побудувати. Ну, нехай не мріють, як то кажуть, дурень думкою багатіє. Тому що їм треба не думати, як Нью-Васюків будувати, а треба думати, як тікати десь. І я думаю, краще десь до Сибіру.
Я ще вчора звернула увагу на його виступ, ну, це таке у мене чисто вже журналістське, знаєте, я звернула на картинку, як кадр виставлений. Значить, Сальдо виступає, тут меморіальна дошка, два мужчини за ним стоять в якихось костюмах. І він звертається до людей і каже, молодь, це все для молоді ми робимо. Ну і потім ми ж не бачимо, хто стоїть по той бік.
Хто його слухає, і такі були дуже скупі і рідкі аплодисменти після його виступу. То я собі так уявила, яка кількість молоді, ось ви говорите про те, що там людей немає, яка кількість молоді зараз готова аплодувати Сальдо. Ну, це таке. Далі давайте проговоримо ще історію, яка дуже важлива, і вона теж стосується Херсонщини. Я побачила, що там дуже заміновані території, і здається, що саме Херсонщина зараз вже є лідером по кількості замінованої землі. Як там працюють ДСНСники зараз, що вам відомо? Розкажіть, будь ласка.
Да, дійсно, на зараз тривають роботи по розмінуванню, і якраз роботи по розмінуванню на зараз тривають і на автомобільних дорогах в першу чергу, тому що люди користаються автомобільними дорогами для пересування, і на зараз все ж таки місцевих дорог розміновано там трохи більше 20%, дорог державного значення більше 30%. На зараз повністю розчищена, розмінована дорога, яка є сполученням між Миколаєвом і Херсоном. На зараз там тривають роботи по відновленню мосту, який зруйнований там біля селища Клапая. Там облаштовані об'їзди, поки і тривають роботи по відновленню саме того моста, нового будівництва його. І треба розуміти, що на зараз, пересуваючись по Херсонщині, не треба використовувати польові дороги, тому що окупанти в першу чергу мінували польові дороги, тікаючи з правобережної частини Херсонщини, вони дороги мінували в останній момент, а польові дороги і поля мінували тотально, ще знаходячись на позиціях в правобережній частині Херсонської області. Тобто вони навіть мінували поля для того, щоб не дезертирили їх військові, тому що дух дезертирства був настільки потужний, що вони свої заградотряди з кадирівців почали замінювати мінуванням тотальних полів. Тому треба розуміти, що Херсонщина на зараз доволі суттєво замінована. І це ми кажемо про поля, це ми кажемо про польові дороги і про звичайні дороги. А разом з тим, що окупанти мінували якраз і будівлі в самому місті Херсоні, і будівлі в деокупованих населених пунктах Херсонщини. Це адміністративні будівлі, відділки поліції, це об'єкти критичної інфраструктури. Якісь вони підірвали, відходячись, якісь залишили просто замінованими. Тому робота по розмінуванню триває, ще великий обсяг роботи якраз попереду, тому дуже треба бути уважними. Я закликаю все ж таки не пересуватись польовими дорогами, виключно тими дорогами, які вже розміновані і які рекомендовані для пересування.
І, мабуть, ви бачили заяву цього тижневу. Путін там знову заговорив про сухопутний коридор.
до Криму, бо говорив про те, що Росії потрібно забезпечити надійне сполучення з Кримом по суші. Як вважаєте, до чого зараз ці заяви?
Ну, це заяви, знаєте, Путін, до речі, вже починає плутатись, і ми всі бачили, що то він розказував, що мета спецоперації була Донецьк, Луганськ, і ніяких захватів нових територій і анексії нових територій в його спецоперації не передбачалося. А тепер він каже, що результатом спецоперації є приєднання нових територій, і це його успіх. Тобто ці всі заяви, які він робить, вони абсолютно непослідовні. Там дивитися за послідовністю, я думаю, не дуже варто, але це є виправданням його, в тому числі і провалів на фронті. Ну, до речі, ми всі пам'ятаємо, як він казав, що Херсон тут назавжди, і його посіпаки, такі як Сальдо, ну і, до речі, вже Стрімоусов, який там підспівує Кобзону, той так само казав, що Херсон тут буде назавжди, там вони банки відкривали, податкові відкривали в Херсоні і розказували, що тут князь Потьомкін і Екатерина русські корні, і Херсон завжди є Росією. Тепер вони з Генічеська розказують, що Херсон – це вже є Росія, розказують про сухопутний коридор, який вони, як то кажуть, в результаті спецоперації приєднали. Але ці всі розмови ми всі пам'ятаємо, ми всі знаємо ціну цих розмов, ми знаємо ціну цих заяв, тому ми впевнені і ми знаємо, що ми деокупуємо нашу рідну землю, а ворог буде тільки біжати, щоб не заявляв би там бункерний дід.
Херсонщина ближче до Криму. Чи відомо вам, що відбувається там? Чи обладнують вони, знаєте, якісь оборонні позиції, можливо? Говорили ми вже з вами в ефірі про те, що вони там окопи риють все, ну, в цих краях. А що зараз вам відомо?
Так, вони облаштовують зараз свої оборонні якраз споруди на адмінмежі з Кримом, це здебільше з Криму. Ну, вони там вже їх побудували, там ті роботи вже завершили. Вони їх, до речі, розпочали і почали облаштовувати там окопи і бліндажі з того моменту, як і почали відвід військ з правого берегу. Тобто вони одночасно вже почали готуватись, мабуть, і наступний етап відводу військ. Тому ті роботи вже там були проведені, і вони на зараз закріплюються і закріпилися якраз на адмінмежі з Кримом. Але окупанти в той же час роблять і таку військову базу з Арабатської стрілки, про яку зараз Сальдо каже, що вони там забудують домами, школами і дитячими садочками з лікарнями.
То все ж таки на самому ділі там абсолютно інша картинка, тому що всі санаторії на сьогоднішній день вщент забиті військовими. Окупанти замість лікарень анонсованих будують гелікоптерний майданчик біля села Стрілкового і навіть подейкують, що вони там звозять аеродромні плити для того, щоб і невеличку злітно-посадочну смугу там зробити. Але, ну, це не перевірена поки що інформація. Щодо гелікоптерів, то точно там вже побудований майже аеродром для гелікоптерів, і вони його перенесли замість трощеного в Чаплинці аеродрому, і навіть гелікоптери поперевозили деякі тягачами, які були ушкоджені внаслідок того удару. На зараз вони вважають все ж таки Арбатську стрілку. І чому Стрілкове? Тому що це, ну, найвіддаленіша точка по Арбатській стрілці, яка там придатна до життя і яка має інфраструктуру. Тобто на зараз з Арбатської стрілки зроблена така мілітарі зона. Вони, правда, відбудували міст, який був зруйнований від Генічеська переїзд на Арбатську стрілку. Ну, я думаю, то питання часу все ж таки, щоб нам туди знову таки достати. Тому на зараз замість анонсованих Нью-Васюків там поки що триває військові навчання, там розгорнута військова база і будується військовий аеродром.
Зараз дуже актуальна, ну, останніми тижнями дуже актуальна тема обшуків УПЦ МП. І я бачила, що такі ж обшуки ведуться, зокрема, і в Херсонській єпархії, і десь там була інформація, це днями, що наче СБУ, я так розумію, провели обшуки, там і герби Росії познаходили, і щось іще. Як ви вважаєте, чи будуть кримінальні справи щодо тих священників, які, власне, на тимчасово окупованих територіях, зокрема і на Херсонщині, такі були, співпрацювали із окупантами?
Ну, по, скажімо так, російській церкві, я думаю, що обов'язково будуть. Взагалі-то кримінальні справи вже є. Вони фіксуються. І, знаєте, настільки доволі високий запит суспільства на те, щоб колаборанти понесли відповідальність, тому, як би там хто не хотів, можливо, замилити це, але це не вдасться зробити. Дійсно, були обшуки в одному з церковних закладів, да, і це, до речі, один з закладів, там, де дуже його полюбляв Сальдо зі Стремоусовим. Вони там їх і благословляли на проведення референдуму, вони там і свої обряди церковні проводили, якраз благословляючи там дії Путіна і дії того самого Сальдо зі Стремоусовим. Ось якраз на картинці, да, ось цей собор в Херсоні. Тому я думаю, що все ж таки ми обов'язково побачимо кримінальні справи і проти цих діячів, звичайно. Ну і Я все ж таки вважаю і впевнений, що жоден колаборант на Херсонщині не вдасться уникнути від відповідальності, тому що, знов таки повторюю, що люди, які пережили окупацію, вони просто не дадуть спустити на тормозах будь-яку кримінальну справу. Ось так само, як на зараз є там така Тетяна Кузьміч, вона знов таки призначена заступником Сальдо, да, по правительству, чи як там вони себе називають, то якраз Тетяна Кузьміч, вона була об'єктом кримінальних справ доволі давно. І їй завжди вдавалося уникати кримінальної відповідальності. Навіть суд виносив рішення про її арешт, да, по державній зраді. А так звана проросійська партія ОПЗЖ, яка збирала залоги і викуповувала її якраз з-під арешту, їй вдавалося уникати до війни постійну відповідальність. Ну і як результат вона сьогодні починає знов-таки працювати з окупаційною владою і отримує високі посади. Ось це є ціна проросійських цих партій, з якими і досі продовжують загравати. І навіть сьогодні, коли стоїть питання скликання Херсонської обласної ради, а я як депутат Херсонської обласної ради наголошую на тому, що разом з проросійськими депутатами від партії ОПЗЖ ми не маємо збиратися в одній залі, так само, як і з блоком Сальдо, тому що має бути політична відповідальність, вони мають переглянути свою роботу, в тому числі, яка і відбувалася до війни.
Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію і, власне, за позицію. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради. Наостанок.